Ну і ви також знаєте, що Джоел і Чемпіон встановили три причини онкології, яка також зараз дуже розповсюджена в Україні в тому числі. І є одна з причин цієї хвороби – почуття провини, глибоке почуття провини. Таке почуття провини, коли людина каже, я не маю права жити. Тобто людина таке вже там на протязі життя свого наробила стільки поступків, стільки дій, що в якийсь момент вона говорить, я не маю права така.
Або успадкувала дуже багато цього.
Ну, ми говоримо про спадковість, так.
Да, вона, може, навіть сама і не наробила.
Ну, точно добавила, тому що є генетичний код, і вона мусила щось зробити таке, щоб відчути то почуття провини, яке генетичне.
Добавила точно, так.